Всім привіт! З вами Олександра Бурлакова, і ми продовжуємо розбиратися з темою IT. Ми вже поговорили, що таке IT та чим займаються програмісти. Час поговорити про те, як же ж все відбувається. І якраз трошки саме в цьому відео ми розкриємо нетехнічні посади. Погнали! Давайте покроково розберемо процес та учасників IT-кухні. Спочатку візьмемо ідеальну картину світу. Крок перший. Все починається з ідеї. Або ж майже. Як на мене, частіше все ж таки починається з проблеми. Або ти щось замахався робити, або щось хочеш зробити, а воно все ніяк у людей. І тільки після того, як довелося побігати та витратити неймовірну купу нервів та часу, то вже приходить думка, а якщо? Ну а за нею вже і повноцінна ідея. Крок другий. Ідея сформована, і ми ж приблизно розуміємо, що саме вирішує нашу проблему. Чи то сайт, чи то мобільний застосунок, а можливо і робот, дрон чи супутник. В тому ж ідеальному світі тут нам потрібен рекрутер. Це наша перша нетехнічна посада. Рекрутер розуміє потреби бізнесу та розбирається в людях. Можливо, навіть трохи шарить в технологіях. Його задача зібрати людей в команду так, щоб їхні сумісні досвід та навички створили щось неймовірне. Крок третій. Ось тут нам потрібна ще нетехнічна посада. І не одна. Проджект-менеджер та бізнес-аналітик. Справа в тому, що частіше за все бізнес-люди та технарі далеко не одразу, а інколи навіть ніколи можуть зрозуміти один одного. Тому нам потрібні щонайменш люди, які можуть організувати роботу технічної команди в рамках існуючих ресурсів. Це проджект-менеджери. А ось бізнес-аналітики – це такі собі перекладачі. Їхня задача більш детально описати, як має все працювати. Так, щоб бізнес-частина проєкту погодила, що саме це їм потрібно, а технічна частина проєкту зрозуміла, що саме їм потрібно зробити. Крок четвертий. І ось тут час додати креативу. Дизайн. Наш продукт, наше рішення має якось виглядати. Наприклад, якщо ми говоримо про сайт чи мобільний застосунок, то тут справа за UI, UX дизайнерами. Продукт має бути зрозумілим, зручним, в чомусь унікальним, в чомусь відповідати best practice. Best practice – прямий переклад, найкращі практики. Тобто це те, що вже очікується від проєкту за замовчуванням. Наприклад, вже складно уявити інтернет-магазин без кошика чи онлайн-оплати, чи без доставки.
Крок п'ятий – розробка. Тут саме час починати творити магію фронтенду та бекенду. І якщо ви такі: оп, а це що таке? То вам треба повернутися до попереднього відео. Але ж якщо коротко, то фронт оживляє картинки дизайнера, а бек робить так, щоб все це мало якусь функцію. Як то корзина наповнювалася, оплата проходила в декілька кліків та інше. Крок шостий. Дизайнер нам щось намалював, фронтенд відтворив це, а бекенд змусив це працювати. Кожен зробив свою справу, але має бути ще хтось, хто перевірить, як воно працює разом. І це робота тестувальників або ж QA. Крок сьомий. Реліз. Після того, як все перевірили, наш проєкт готовий показатися світові. І хтось натискає кнопку «Пуск». Це може бути DevOps. Це технарі, і їхня задача зробити так, щоб проєкт тримався вкупі і був одним цілим. Вуаля, наш проєкт ожив. Оплески та сльози радості. І тут ми з вами знімаємо рожеві окуляри і трохи поговоримо про реальність в IT. Реальність перша. Розробляти проєкт – це дуже дорого. Тому команди, яка проводить проєкт по всім цим етапам, може і не бути. Команда зібралася сама з одногрупників чи сусідів, дизайнера немає, фронтенд розробив бекендер і так далі. Взагалі може бути одна людина, яка все робить самостійно. І це не тому, що ця людина в супергеройських колготках і все вміє сама, а тому, що це стартап. Грошей на команду може і не бути. Що таке стартап? Це проєкт. Це новий проєкт, який починає розвиватися в умовах повної невизначеності, де запитань більше, ніж відповідей. Як то? Чи цей проєкт потрібен комусь, крім тебе? Чи це гарна ідея? Чи хтось вкладе в це гроші? Можливо, це хтось вже тихенько розробляє і ось-ось покаже готове рішення світові. Таке саме рішення або ж навіть краще. А до першого MVP ще як не крути, а дуже далеко. Що таке MVP? Це перша версія продукту, за який вже хоч хтось може дати грошей. Тобто він, продукт, має якусь хоча б мінімальну цінність. Простий, не IT приклад. Холодильник. В першій версії може і не бути окремої морозильної камери, чи ідеальних поличок, чи світла всередині. Але він дає холод, і цей холод допомагає зберігати продукти.
Купують холодильники в першу чергу саме через це. Реальність друга. Задачі вимог до проєкту завжди більше, ніж часу на їхнє виконання. Пам'ятаєте наш холодильник? Все починалося з холоду, а тут же посипалися ідеї та побажання. Хочу поличку для білого вина, хочу натиснути кнопку і мені в склянку, щоб насипало льоду, хочу те, хочу се. А тут ще й помилки повилазили після релізу. Мало холодити до 3 градусів, а воно чомусь тільки до 7. І тут же хтось хоче щось нове, а хтось вимагає, щоб працювало бодай старе правильно. Виходить, що чим далі, тим більше лист задач. Цей лист має назву беклог. І в команді є людина, яка ним керує – продакт-менеджер. Його задача – зрозуміти, що потрібно і коли робити. Коли варто спочатку розробляти фічі, тобто покращення продукту, а коли виправляти баги, тобто помилки. Реальність третя. Чим далі, тим складніше робити все однією командою. І тому процеси розділяють і формуються ще команди. Хтось займається цією частиною проєкту, а хтось іншою. І таких команд може бути багато, і вони працюють паралельно. А ще може бути момент, коли одна людина може працювати одночасно в різних командах. Я не за той момент, коли дві роботи в дві зміни. Я за те, що у одного фахівця в одній компанії декілька проєктів одночасно. Наприклад, може бути один дизайнер на 3 команди розробки. Тобто купа людей, купа задач, а проєкт один. І тут на допомогу приходять сучасні методології, такі як Agile та Scrum. Якщо дуже спростити, то це як мапа. Ми всі тут йдемо туди. Ти несеш це, я ось це. Ось тут наші зупинки, де ми звіряємо годинники і перевіряємо, чи в правильному напрямку ми чимчикуємо. Таких суворих реальностей в IT більше, але вже я і так багато наговорила. Давайте ще раз, але просто із картинками. Проєкт чи продукт – це дерево, а точніше його стовбур. А ось команди з усіма етапами – це корені дерева. Так зрозуміліше? Якщо я недостатньо просто розповіла, пишіть коментарі, я з задоволенням поясню більш детально. В наступному відео ми з вами розберемо IT-компанії, а саме, які ж вони бувають. До зустрічі! Па-па!